Вітаю! Мене звати Євгенія, і ви на каналі Єідея.
Мені рибку. Мені ласка.
Ти хочеш тут сісти? Вітаю! Мене звати Євгенія, і ви на каналі Єідея. Це відео не з новим майстер-класом, воно швидше інформативне. І мова піде про те, чому я не веду більш ніж рік свій канал. Основна причина в тому, що ми переїхали. І, відповідно, звідси витікає друга причина, оскільки ми переїхали, ми живемо в орендованому приміщенні, і вкладати кошти у перероблення якихось ем, речей, які ми не зможемо забрати з собою назад, не дуже хочеться. І третя причина – це те, що я розвиваю нову справу, новий інстаграм і новий тікток, називається Blue Cake. Це кондитерська справа, і якщо когось цікавить, я залишу посилання в інфобоксі. Спостерігаючи, як росте кількість підписників на каналі Єідея, незважаючи на те, що я вже більш ніж рік не викладала нового відео, це змушує мене задуматися над тим, чи не продовжити все-таки е, свою справу, свою пристрасть далі. Адже е, канал створювався як авантюра, як така віддушина для мами трьох дітей, яка сидить вдома і, і хоче кудись вкладати свою творчість з мінімальними затратами, використовуючи переважно те, що є під рукою. І цього мені хочеться і далі. Хочеться, але е, враховуючи те, що ми... Hello! Мені дуже приємно, що у людей досі є цікавість до того, що я роблю. І я справді задумуюся над тим, щоб продовжувати знімати відео, але є ряд причин, що змушує мене трошки почекати з продовженням ведення свого каналу Єідея. Звісно, протягом цього періоду я робила щось для дому, але це були зовсім такі мінімальні речі. Якийсь осінній віночок, якісь осінні аплікації для дітей, якась коробочка, щось таке мінімальне я робила. О, я сідала, я думала, що я зніму все одним дублем. Зараз сяду, все так гарно розкажу, і всі слова мені підберуться в рядочок, а воно так не є. Зараз я розвиваю свій новий інстаграм і тікток Blue Cake, на якому я розвиваю свою кондитерську діяльність.
Звісно, це є моя аматорська справа, але я навчаюся, я прогресую, як на мене. <laughs> Я танцюю руками, я не знаю, куди я йду. У коментарях люди дякують за те, що е, мій канал україномовний. Він таки буде україномовний, адже я спілкуюся українською мовою. Далі були коментарі, що замало пояснень. Е, замало пояснень, тому що я не хотіла робити відео дуже довгі, бо я по собі знаю, що часом немає ні часу, ні терпіння подивитися відео довжиною п'ятнадцять хвилин. Всіх матеріалів, які я використовувала в Україні, це можна придбати в великому е, гіпермаркеті інструментів, будматеріалів. Я сумую за своїм каналом. Я б залюбки тут щось переробляла. Наприклад, тут речі просто викидають на обочину перед подвір'ям. Ось цей стіл, за яким я сиджу, ми його знайшли, гуляючи по сусідній вулиці. Тут потрібно було замінити столешницю, ми її замінили. Але, звісно, не вкладали додаткових коштів на те, щоб її реставрувати. Але це міг би бути новий майстер-клас, тому що це, це дало е, цьому столу нове життя. Переробляти є з чого. Якщо в Україні для того, щоб переробити стару шафу, е, чи зробити якусь табуретку, пуфік, підставку, будь-що, мені треба було йти в гараж, на горище, щось шукати в себе, бо у нас, у нас то багато. А тут люди це викидають, можна просто піти по вулиці, пройтись і зібрати. Чи якийсь кошечок, чи стіл, чи матрац, чи ліжка. Те, що люди не мають можливості замовити компанію, яка їм це вивезе, бо це рахується як сміття, то для того, щоб не витрачати кошти на те, щоб це викидати, то люди просто це ставлять наперед свого подвір'я, можливо, це комусь знадобиться. І, і насправді дуже часто люди забирають. Я особисто забирала. Ганяє мене туди-сюди. То тут сядь, то тут сядь. На чому я закінчила? Отже, мені дуже приємно, що люди підписуються і дивляться мої відео. Але знімати відео у тому ж форматі, у якому вони були, зараз у мене немає змоги. І швидше за все, я б скажу, немає часу, враховуючи те, що я розвиваю іншу справу. Мова йде про те, що раніше я знімала відео, я його монтувала, я його озвучувала, також накладала вручну субтитри.
Зараз, якщо б я знімала відео, то швидше за все це було б все у такому розмовному форматі, де під час роботи я б могла і пояснювати, що саме я роблю. Напишіть свій відгук, напишіть мені, чи хотіли б ви бачити, як продовжую я розвивати свою творчість тут, на місці, у іншій країні, куди вона виливається, куди я спрямовую свій креатив. Я не можу скласти слова в речення. Я говорю, воно не говориться. О, я пригадала ще одне. Музики. Музики у відео не буде. Тому що ж знайти відео, на яке потім не виставлять авторське право, дуже складно. А також я читала коментарі про те, що музика все-таки відволікає. Хоча пізніше я трошки зменшила гучність музичного супроводу, але все одно у відгуках і у коментарях читала, що музика зайва. <laughs> Окей, мені ще легше буде. Звісно, я знімала якісь відео, я починала щось робити, починала монтувати, щось знімала. Але за браком часу я таки не випустила це відео. І, власне, з цієї причини, через брак часу, і я б хотіла змінити формат своїх відео. Також навряд чи я зможу викладати відео стабільно, раз в тиждень, як я це робила на минулому каналі. А, як я це робила раніше. Викладати голос за кадром набагато зручніше. Набагато зручніше. Це те, що не дає мені спокою, що я і далі хочу робити щось для дому, що я і далі хочу знімати про це відео, що я бачу мінімальну потребу людей у такому контенті. А, одразу хочу сказати, що все, що я роблю, базується на, мої, на, моїх, на моєму бажанні експериментувати, на тому, що я вчусь на своїх помилках і на тому, що я хочу мати щось унікальне в себе вдома, щось, що буде нагадувати мені про те, звідки ця річ, як вона з'явилася в мене вдома, що я вклала в неї. Ти прийшла мені допомагати? Тому що якісне ведення контенту потребує дійсно багато часу. І відео зняти, відео змонтувати, Відео озвучити, субтитри, якщо вони автоматично не накладаються, фотографії в Інстаграм запостити, придумати, що ж таке цікаве написати, тепер ще Тік-Ток зробити. Купа часу. І це мене стримувало. Це мене стримувало. Я навіть не знаю, чи мене добре чути, адже в мене немає цієї петельки. Сподіваюсь, що добре. Але я щиро вірю в те, що кожна інформація знайде свого слухача. Деколи, коли мені потрібно знайти відповіді на якісь запитання, чи можна робити так, чи інакше, чи можна поєднувати те і те, а що буде, якщо я зроблю те поверх цього, і мені не вистачає знань, я шукаю якусь інформацію в інтернеті, і я знаходжу те саме відео, там дуже мало переглядів, але це відео спрямоване саме на те, щоб дати відповідь на мої запитання, і мене це дуже радує. двісті людей підписалися після того, як я залила останнє відео. І це про щось говорить. Для мене це показник того, що я робила щось потрібне комусь. Що хтось знаходив саме те, що шукав саме в моєму відео, бо тому що не просто передивилися відео, а підписалися. І тут є над чим подумати.
Я наговорила тут купу, купу всього наговорила,
Може, десь повторилася. Все.
Ну, що ще сказати? Все сказала.